Ти заспокій серця всіх матерів, дружин, сестер, дітей та згорених батьків, у котрих сльози на душі не висохають, а прикипають, ріжуть десь на глибині. І з кожним спогадом зсередини вбивають. Ти заспокій, скажи, що всі вони не втрачені, вітрами не забуті і не загублені на рідненькій землі, а ангельськими крилами окуті, героями вознеслися вони. Героями тепер їм вічність бути на небі, не на проклятій землі. Ти заспокій всі змучені серця, їм жити в сотні раз тяжкіше стане.